Чернівецька журналістка Галина Єреміца вже третій місяць перебуває в епіцентрі столичних подій. В телефонній розмові активістка повідомила, що всі обговорення, які наразі відбуваються довкола Євромайдану, не повпливали на настрої людей. А відтак Майдан не звужується, так само, як і не зменшується кількість буковинців.
Кількість людей практично не змінюється. Єдине, що відбувається ротації. Одні люди виїжджають додому відпочити, дехто хворіє, а інші приїжджають. Тобто навіть у нас по кількості обійшла всі наші намети чернівецькі. На даний момент у нас близько 80 чоловік.
Приблизно ще 70 увійшли в Буковинську сотню. Вони переважно чергують на барикадах. Буковинський свободівець Віталій Мельничук повідомляє, кількість бажаючих поїхати до Києва дещо зменшилася у зв'язку з подіями штурму приміщення Чернівецької облдержадміністрації, який відбувся 24 січня. А відтак чимало активістів в той час були задіяні на чергування біля будинку з левами. Тепер, коли приміщення повернули в руки владників, люди знову вирушають в Київ.
До 6 лютого, до тих подій, які були в форматі перед сесією обласної ради і після її, люди, ну, скажімо, знову більш оперативно почали від'їжджати на Київ.
Всього за минулий тиждень до столиці виїхало близько 30 осіб. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.